Дізнатися про Степану Бандеру, його якраз пластовий такий характер, а також про нього як про пластуна дізнатися, тому що Бандера активно відпочивав влітку, бував на пластових таборах і пластував активно.
Нам дуже цікаво дізнатися про націоналістів. І сьогодні ми вже почули про Степана Бандери, і нам дуже цікаво.
Я б хотіла більше дізнатися про історію нашої країни і нашого чудового міста. Знаю, що тут будуть різні цікаві майстер-класи з малювання і акторської майстерності, а я як людина творча дуже захоплена цим.
Наш табір буде відбуватися протягом червня місяця. Ми запрошуємо всіх дітей віком від 6 до 18 років. 30-40 дітей кожен день ми можемо навчати.